Вітаю! Ви на каналі Astrofenomen і сьогодні будемо спілкуватись із Максімузою. Дамо відповідь на всі ваші запитання, які ви залишали під попереднім відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і не соромтесь задавати ваші запитання, адже на найцікавіші в наступному ефірі ми однозначно дамо відповідь.
Пані Юлю, вітаємо вас на каналі Astrofenomen. Раді вас бачити. Наші глядачі за вами сумували. Отже, давайте поговоримо про те, чи справді Трамп наполягає на тому, щоб Україна віддала, перепрошую, окуповані території Росії задля завершення війни.
Доброго дня. Показували і ще раз показували, і про це говорили, і принаймні тепер я точно розумію, що мені не це. Тому що от я постійно говорила на обмін територій, на обмін територій. Давайте подивимося, чи насправді це ще так от зараз, і як це буде розвиватися далі. Ну. Да? Ну, от те саме. Дивіться, зараз я вам скажу. Гляньте. Назріли переміни. От карта смерті, коли вже кажуть, затягнулось, назріли переміни. От завжди кажу, зверніть увагу, як іде смерть на коні, не несеться, вона переступає, тут цар впав, впала корона, вона байдуже переступає, йде далі. Тобто і Трамп, і кишеням, бо ж всі пов'язані в якомусь сенсі з Росією. І отут іде поранене серце саме для нас, для миру. Оце і торгуються, паж Пентаклів, віддайте, кажуть. Так, вони реально хочуть. І здається, з вами ми дивилися, чи Трамп впливає. І оце в мене на ситуацію, да, політичну Україна-Росія. Тут випадає Росія, оце в мене завжди імператриця Росія. Це помірність. Тут я сказала знову ж, це те, що ми маємо щось віддати. І підписати договір. Тобто, чи хоче він цього? Да, він цього хоче. Мало того, він від цього не хоче відходити. Тобто я подумала, а може зараз зміниться і в іншу сторону пригне? Не пригне, не стрибне він в іншу сторону. Тому що лицар Пентаклів – це такий повільний, впертий лицар, який намітив свій план, і він йде до нього повільно. Ще й, розумієте, карта сила безпристрасно, те, що там навколо пристрасті, ні, силово продавлює, от скажімо, продавлює. Це правда. Ну, це те, що от, можна тільки подивитися, чим це увінчається. Тобто король мечів – це завжди війна.
І от вона, ця територія, якось от в мене сходиться так, як було десь вже в якихось розкладах. Коли я казала, у військовому керівництві немає в цьому сенсі єдності. Там от п'ятірка жезлів, бардак. Одні кажуть, що ми багато людей типу втратили, давайте тимчасово підпишемо, а інші вперлися і ні. І наразі, як на мене, ця ситуація зависає. Я наразі не побачила от жодного підписання, не побачила я штампу, розумієте? Не побачила. Не буду вам, знаєте, скажімо так, не буду не давати надію, не буду спростовувати цю історію. Тому що, значить, формується ще подія. Ну, не показали мені точки. Не показали. Поки немає одностайності. Немає.
Дуже цікаво, ну і власне, чому Буданов впевнений, що Росія посилить наступ на початку літа? Давайте подивимося, чи загалом планує Росія наступ на літо.
Планує однозначно. Зразу випала карта плану прописаного. Так, а ну я по Кельтському хресту розкладу, бо тут випав наш президент. Секунду. Да, вони планують. А тепер я хочу подивитись, куди це вийде. Планується наступ, який, як на мене, він зупиниться. Значить, дивіться, чому вийшов президент, я тепер розумію. Вийшли в мене карти ЗСУ, і, тобто, питання мобілізації стоїть гостро, як ніколи. Тому що от карта ЗСУ – це наш якби президент, який приймає рішення, там президент, я не знаю, хто там, депутати, так чи інакше будуть, ну, питання мобілізації постійно крутити і казати, що нам потрібно. Десятка кубків, десятка пентаклів – це про наше населення, що треба боронити нашу країну. Да? Є така надія, що можуть підняти, по-перше, все-таки військовим зарплатню, тому що інакше заохотити ніяк. Така історія є. Тепер стосовно наступу. Що мені подобається в ситуації на позиції інші? Оце я дивилась, де ми, а це інші. Значить, от вони планують, є така історія. От вони планують наступ. Буквально карти відповіли на ваше запитання, от точно. Але що їх з простору чекає? От п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це їх втрати. Я маю величезну надію, Що те, що в нас є ця інформація, її якби не ігноруємо. Я тут бачу отак, оце наступ завжди в мене, коли кидаються ресурси на якусь територію. Бачите, це на якесь місто. Хитро, причому це можуть бути спеціально десь у засобах інформації говорити одну територію, мусолити, а напасти навіть з іншої сторони. Навіть така може бути історія. З хорошого що? Ну, я бачу зупинку. Четвірка мечів, четвірка кубків, і це от ППО. Що я не бачу, щоб вони зайшли. Але те, що Україна зараз в підвішеному стані, це правда, бо прямо біля України повішений. Це є, що ми в такому підвішеному стані ми чекаємо, да? І от цікава така історія. Мені тут ще випала Європа. Це в мене завжди або Крим, або Європа. Це вода, це країна біля води. І от тут або так, або вона удар на себе візьме, і може там статися війна. Або це є якась така, я зараз запитаю, це про допомогу може бути? Ну, допомогу війні. Да, тут про домовленості, тут якраз якісь кілька країн Європи. Тут розмова домовленості про допомогу, про опір. От якимось таким чином. Чим, не знаю, ну просто випала буквально впритул. Зараз покажу, як це виглядає. От коли королева мечів – це карта війни, королева кубків – це завжди як помічник. Домовилися за закритими, за зачиненими дверима по двійці кубків, давати опір по двійці мечів. Наступати думають? Думають. Тобто це не фейк, вони реально готуються, це правда, карти показали. В найкращому сценарії ми маємо зупинити. От тому я бачу от зараз президент активно, типу, ну, буде тема мобілізації звучати у нас зі всіх, як то кажуть,
Зі всіх очагів, да, прасок, як кажуть.
ну, зі всіх прасок, воно просто якось так не звучить, зі всіх прасок, зі всіх кутів, не знаю, зі всіх каналів.
Мгм. Так. Власне, якраз про мобілізацію давайте і поговоримо, тільки тепер про українську. Нарешті в першому читанні прийняли закон. Відповідно, тепер будуть очікувати правки і вже тоді прийняття в другому читанні в цілому. Що буде із законом про мобілізацію, чи будуть його там критично правити, скажімо так, чи приймуть його найближчим часом, наприклад, до кінця квітня або до кінця весни?
Ну, а ще правки, знову йдуть правки. Господи Боже, от поки показую, що там відбувається. Ну, немає одностайності. Ну, це як повний бардак. Комусь не подобається цей пункт, комусь не подобається цей пункт, якби не досконалий. Ну і до кінця весни. А в них варіанту немає. Вони мусять до кінця весни прийняти. Оце вже якраз страшний суд, це час ще кажуть, вже зараз, вже на вчора. Бо от вони засідають, оце прийняття стратегії, от, бо королева Пентаклів – це Україна, ну тому що це потрібно для України. І просто я вам так кажу, що зараз ще бардак. А там просто, знаєте, таке враження, що якщо він навіть буде недосконалий, його мають прийняти. Там часу немає. Там вже, знаєте, як от ти біжиш, ворота захлопаються. І як це буде? Ну да, будуть приймуть до кінця весни, туз жезлів, да. Це вже кажуть, що ну немає куди тягнути, немає куди відтягувати по зірці. Приймуть, приймуть. Ну тому що імператор несе це до нас. Закон буде прийнятий до кінця весни, не знаю, чи до кінця квітня, бо ще показують, що там хто куди і... Я не можу сказати, що це не по справедливості. Та, ну, звісно, ми вперше в житті приймаємо закон про мобілізацію. Звісно, потрібно удосконалити і все прорахувати. Звісно. Ну, але до кінця весни вже точно мають прийняти.
Давайте подивимось, чи будуть призивати на службу в армію жінок найближчим часом.
Та ні, дивіться, <laughs> якщо це зроблять, це викличе просто, ну, трагедію внутрішню. Да? Дивіться, яка історія, що показують по жінкам. Це якісь такі речі, от, по-перше, по помірності. Якщо і будуть призивати, от, ну, нехай 8 пентаклів, це або повістки кують, або це якась така робота в тилу, тилова робота. От двійка жезлів – це от все-таки частковий успіх. Я не бачу, щоб жінки прям туди воювали. Там добровольно, так. Але щоб от конкретно жінки на нуль, там на війну, ні. Ні. Туз пентаклів – це взагалі хороша карта, говорить. Це так, це як будуть приймати на роботу. Я кажу, що чоловіків, тут би кажуть, чоловіків набрати необхідну кількість. Тут жінки друге питання. Це не той варіант, чоловіків не вистачає, пішли жінки. Ні-ні-ні. Там більше як на зарплаті, це такі жінки, ну, тилова історія якась. Тилова. А, хіба що, знаєте, що ще мені показали? От ті, які поліцейські, ті, які силовики, Це як варіант може бути, але тут знову мені туз пентаклів – це як контрактники. Ось жінки-контрактники можуть бути. Оце да. Чому так кажу? От це завжди, це карта швидкості, підписання паперів. Це от в якійсь організації ідуть жінки, але от карта сили завжди, СБУ, силовики можуть піти за гроші. Ну, от в такому сенсі, да. Але я не маю, що так, знаєте, мобілізація. А дітей хто буде глядіти взагалі? Ну, як, що? Не знаю. Ну, поки показують так.
Спасибі. Ну і, власне, вчора з'явилася інформація на рахунок того, що контрактникам, військовослужбовцям, ті, хто безпосередньо будуть заключати контракт, їм будуть надавати сертифікати на купівлю автотранспорту на суму 150 тисяч гривень. Давайте подивимося, чи це, як то кажуть, якийсь теж блеф, міф, чи все ж таки дійсно це можливо і це наша реальність.
Чогось бояться вони, я не знаю. А ну я зараз подивлюся, а чого, а чого призупинилась тема? Четвірка, розумієте, четвірка – це стабільність, це карта ніяк не руху. Запустити таку історію гарно прозвучало. Так, а чи, ну давайте ще три карти. Угу. <laughs> Ну, яка історія. По-перше, випали пажі. Про це треба говорити. М'яко, така м'яка мобілізація. Про це треба говорити. Але в мене випало три четвірки. Четвірка – це стагнація. Я хотіла тут побачити коня, я хотіла тут побачити лицаря, тоді б я сказала, да. Тобто цей слух, ця новина прозвучала. Боже, які молодці, подумали ми, Боже, буду давати 150 тисяч. Оце двійка жезлів, це кажуть, в планах є, може комусь і дістанеться, виключно вибірковим, а взагалі не побачила я хлопців на конях. Я побачила розмови, розмови, розмови і четвірки. Четвірки – це блок, четвірка – це, як кажуть, бракує, немає, хотіли як краще, та не знайшли. Дадуть задню, отак етап. Ну от, ну перепровірю. Ну раз воно прозвучало, ну перепровірю. Можливо, пізніше, ну от зараз найближчий час, ну найближчий час, та ні, ну вісім мечів. Ну двійка мечів. Я не знаю, як вони так кидають. П'ятірка мечів. Немає стосовно цього 100% виконання. Це прозвучало, а втілення де? Де це втілення?
Поки не бачу. Ну, якщо хтось буде щасливчик, напишіть. Може, комусь от такі дали ці гроші.
Спасибі вам велике. Пані Юлю, ну давайте також подивимося, з мобілізацією розібралися, а що буде навпаки із демобілізацією? Чи вони внесуть правку на рахунок того, що військовослужбовці можуть після 36 місяців служби звільнятися, чи все ж таки заблокують, власне, цей момент?
Ну, по великому рахунку, да, зможуть. Іде закінчення циклу, от воно це закінчення циклу. Карта мир, вона вийшла перша. По закінченню строку, тут буквально вийшла карта ЗСУ у мене. Є така історія. Тільки Верховна Жриця і відлюдник, знаєте, про що це говорить? Якщо буде бракувати людей, вони будуть всіми способами утримувати ще людей. І будуть якось пробувати звільнятися таємним способом. От по відлюднику шукати. Відлюдник, він шукає якби сам шляхи, цей вихід він шукає. Бо кажуть, що вже неможливо. Карта смерті – це відмирає стара програма, народжується нова. І далі дуже цікава історія. В принципі, я волію сказати, що так. Бо двійка жезлів – це обмін, завжди це в мене як обмін полоненими, от щось якась така історія. І отут якби місяць змінюється на сонце, розумієте? А далі карта уходу, вісім кубків як відходить. Ми ж хочемо сказати, да, чи зможуть звільнятися, можуть уходити, вісім кубків за, да. А далі якби трійка пентаклів, як новий контракт, це як підписують, або нові приходять, або ті, які хочуть залишитись, служити далі, вони перепідписують. Є така історія. А ще за цей час ще як одна організація з'явиться, тому що от імператриця випала в мене, і от буде організація, яка, я не знаю, буде це відслідковувати, цим конкретно займатися, окрема служба, от щось таке. Але по великому рахунку я подивилася, так, зможуть звільнятися. Просто мені показали карти, що одні після якоїсь відпустки йдуть знову. Якщо буде така потреба, вони, ну, якби йдуть знову служити. Але взагалі, ну, в принципі, мають дотриматися цього. Хоч якась хороша новина.
Ну так, це точно. Давайте подивимося, яка буде ситуація з енергетикою на Харківщині до кінця весни, чи зможуть там нарешті все ж таки поладнати усі ті прогалини.
Значить, дивіться, яка історія. Спочатку зраділа, сказала, да, зможуть.
Потім буде затримка, чекатимуть ресурсів, якби, скажімо так, щось відновиться. А щось, я швидше думаю, щось з електрикою, якщо там є проблеми, от якась електростанція, як на мене, бо п'ятірка пентаклів – це щось обесточене. А по великому рахунку, да, мають відновити. Чому так кажу? Дуже багато пентакливих карт повипадало. Оце гарні карти. Десятка пентаклів – це зібрання врожаю, сімка пентаклів – це допомога, дев'ятка пентаклів – це відновлення ресурсу. Електроенергію найдовше, найскладніше. Ну, тут якби не без допомоги конкретно союзників, якихось, скажімо, ну, ясно, що люди при владі, це по умовчанню. Ну, ніби мають все-таки трійка кубків, це завжди гарні новини, багато придворних карт, займаються цим. Там же, знаєте, яка історія, навіть сваряться стосовно цього. Там чомусь стосовно цього ще є сварки, розмови на підвищених тонах. Таке враження, що є можливість, є ресурси, але хтось їх зажав, не віддає, і там, як, знаєте, цапають на рахунок цього. Ну, от мені електрика як найскладніше випала, не знаю, хай люди напишуть в коментарях, чи саме правильно я побачила, от її як найдовше відновлювати. Ну, врешті-решт, розумієте, що, а я зрозуміла, що мені показують. От я погортала карти, її то відновлять, але мені показують, що просто от по дияволу там, по пораненому серцю, якби загроза нікуди не дівається. Тут, знаєте, тут як ми прибираємо сніг, а він падає. Ну, поки так, але мають відновити. Ну, мають, шістка пентаклів все-таки. Це відновлення, це допомога.
Пані Юля, ну і власне, якою ситуація з енергетикою буде на Сумщині? Такі два із найскладніших напрямків все ж таки хочеться подивитися.
Мені завжди чомусь на Сумщині теж важче. От на Харківщину більше ресурсів пішло. Тут що йде? Тут ремонт іде. Ремонт бачу. Десь ремонтується, десь воно все одно зависає, десь продовжуються обстріли. Це карта ремонту завжди йде відновлення, да? Але от кажуть, тільки десь вони по помірності, тільки все це там залатали, десь знову обстріли, знову щось зависло, знову щось підломилося, зламалося. Не знаю, чи на Сумщині працює ППО, до речі, скажіть, будь ласка, бо в мене випадають прильоти і ППО. А потім мене поправляють, кажуть, що я знаю, що Харківщину ППО не можуть закрити. Тривожно поки що на Сумщині. От якщо мені показали, що прям Харківщину раз-раз-раз підлатали, там більше якихось ресурсів, то тут Менше на це дають ресурсів. Десь, ну, ремонт я бачу постійний, але тут же десь прилітає, зависає знову щось. Да. Ну, як по колесу, поки крутиться ця ситуація. Але тримається, як от кажуть, місто дихає. Місто дихає, все одно страшно. Ну, от мені показують, як не крути, розумієте? Дев'ятка жезлів – це карта страху, оборони, там, можливо, і стоїть оборона. От. Але є, ну, поранене серце – це завжди якісь втрати, це якісь, от, можуть бути там трагедії. Четвірка жезлів – це саме місто. От ви знаєте, тут теж така дилема. Мусиш давати прогноз, але ти ж бачиш ймовірний один сценарій. Я завжди кажу, слухайте це і кажіть, відміняю. І принаймні тут потрібно свою енергію піднімати, щоб, ну, хоча б вас це не торкнулося, ваших близьких не торкнулося. Ну, якимось таким чином.
Пані Юлію, спасибі вам велике. Ну і, власне, можемо попрощатися з нашими глядачами. Можливо, у вас є якісь поради на квітень.
Давайте я витягну для українців пораду на квітень, що не важливо, чого не треба робити і що важливо.
Супер, чудово.
Можливо, ці поради вас хоч трішечки підтримають. Отже, зараз ми витягнемо три карти, що для українців не важливо, що минуче, що швидко піде, на що не потрібно сильно акцентувати увагу. А наступні три карти, навпаки, на що потрібно акцентувати увагу. Інколи це карти однакові, інколи сперечаються, побачимо. Чи три карти, чого не потрібно робити. І три карти найважливіші для вас, що потрібно робити. От вони фонять подібно в якомусь сенсі. <laughs> Зараз я скажу. От що неважливо з одного боку, а вони якісь як однакові. <laughs> Кажуть, не ставте дуже довготривалих туди планів. От двійка жезлів – це коли я захоплю світ. З одного боку, це класна терапія, бо кажуть, коли ти себе бачиш в майбутньому, да, то ніби ти як продовжуєш своє життя. Я би це переіначила. Не дивіться, чим ви будете займатися, бо кажуть, це 100 разів переміняється, перебудується. От вісім пентаклів – це ота звична рутинна робота, от кажуть, рутинне життя, яким ви жило, от воно, да, воно порушене, і це ви проходите такий духовний урок. Отут двійка пентаклів, який би шторм не був позаду, ви все одно спрямовані, власне, на себе. Тобто, зараз розшифрую, що мала на увазі.
Ви маєте себе бачити цільним, здоровим, молодим і сильним. Тут говорять, що ви не можете апріорі на далекі ставити плани, бо оте, на що ви ставите зовні, воно може розрушитись. Тут головне самозбереження, бо дивіться, яка далі історія. Оце кажуть, те, що неважливо. Неважливо аж на туди планувати, аж туди. Це неможливо. Навіть переговори якісь ви ведете, вони можуть 100 разів мінятися. А от тепер що важливо? Отут така історія. Сімка жезлів – це завжди про виклики. В мирному житті ця карта означає тендери, вакансії, пошук нових якихось сфер діяльності, де я можу себе прикласти. І кажуть, що от вам ці виклики безкінечно будуть іти, а ви маєте, <laughs> як би сказати, це як східні єдиноборства, вміти розуміти, де силу противника інколи проти нього самого, де відступити, де наступити. І тут треба навчитися жонглювати і тримати. Колись я в житті таке практикувала навіть в мирному. Треба однаково класно себе відчувати як в русі, так і за вищій стороні. Тому що карта – це переїзди. От кажуть, багато у когось буде доріг, а хтось буде зависати на одному місці. І кажуть, що в цьому сенсі ти не можеш керувати навіть цією історією. Тебе буде сама доля штовхати, але куди би вона тебе не штовхала, ти мусиш себе все одно відчувати по-бойовому. От буквально два слова. Сьогодні в мене зірвалася консультація, я просто Меркурій ретроградний переплутав якийсь час, і от я зізвонилася з клієнткою вибачитися, і от вона каже таку історію. Розумієте, мені вчора потрібна була ваша консультація, бо я не знала, чи їхати в Україну, чи не їхати, і мене обікрали. І все рішилося самим собою, я їду в Україну. Тобто отакі форс-мажорні ситуації найближчим часом будуть траплятися. Що мені сподобалося у голосі цієї жінки? Бадьорість, тонус. Да, обікрали, але не трагедія. Дякуючи цьому, мені дали зрозуміти, що таке робити, бо я не могла зробити вибір. Тобто, розумієте, тонус при будь-якій ситуації. Філософськи, розумію, прям, можливо, занадто психологічно, але в цей час турбулентності інакше неможливо. Випливе, виживе той, який може міняти свій настрій. Вишу, добре, займаюся спортом, що рухатись, рухаюсь. Головне зараз вижити. Це є основне в будь-яких умовах. Отака історія.